У цьому залі зібралися понад півтори сотні військовослужбовців Нацгвардії, Зе Ес У, працівники Де Ес Ен Ес, спецпризначенці та поліцейські. Ті, хто з перших днів повномасштабного вторгнення стоять на захисті Кривого Рогу. Тут і молодь, і професіонали з великим досвідом. Олександр на військовій службі вже двадцятий рік. Починав з солдата-кінолога.
Ми кожний, незалежно від звання, е, зайняли місця на рубежах оборони міста і виконували свої обов'язки. В повсякденному житті і по роду професійної діяльності я займаюся підготовкою кінологічних розрахунків. Зокрема, з пошуку і виявлення вибухових речовин під час роботи на блокпостах. Відзначався за роботу в кінологічній парі в, в Донецькому регіоні. Зі своєю собакою працювали на одному з мобільних блокпостів, і поблизу блокпоста було виявлено вибухові предмети.
Від співробітника патрульно-постової служби до дільничного офіцера. Такий шлях у правоохоронних органах пройшов Олександр Качула.
Починав працю з патрульно-постової служби міліції ще, коли була міліція, потім перейшов до структурних підрозділів відділення, тоді було жовтневе відділення поліції, став там дільничним інспектором міліції, ну і потім поліція, далі дільничий офіцер поліції, відділення поліції вже номер три. Це якби і захоплення, це на даний час вже десять років пропрацював, це, мабуть, моє вже життя, тому що більшу частину часу я проводжу на роботі. І якби стараюся вже приділяти більше уваги даній професії. Влітку того року нагороджувався грамотою чи подякою.
Анастасія Суботіна рік працює у відділі кримінальної поліції. Каже, місія правоохоронців у воєнний час надважлива.
Не тільки поліцейських, а кожного державного службовця, адже зараз такий час, що якщо, якщо ми не будемо гуртуватися всі разом, і поліція, і Де Ес Ен Ес, і Ге Ес У, і Ем Че Ес, всі служби, буде дуже важко. До війни я була ще в інституті, коли я закінчила його, почалась якраз, почалось повномасштабне вторгнення Російської Федерації. Тому я була дуже налякана, але у мене ніколи, ніколи не виникала думка про те, що я хочу піти з поліції.
Бути сьогодні серед присутніх у сесійному залі мерії Анастасія вважає за честь.
Для мене це буде ще більшим натхненням, ще більшим поштовхом на виконання своїх службових обов'язків. Мені дуже приємно перебувати в сесійній залі на урочистому прийомі.
Олександр Вілкул сьогодні подякував силовикам та рятувальникам за мужність, героїзм і самовідданість, їхній внесок в оборону міста, і нагородив нагрудними знаками за захист Криворіжжя.
Наші військові героїчно боронили Кривий Ріг. Наші поліцейські підтримували порядок. В нашому місті, мабуть, був більший порядок, ніж в будь-якому місті в державі. Ви пам'ятаєте, ми відразу прийняли рішення, буквально на перший день вторгнення, що З С У та Т Р О працюють лише на периметрі міста і за периметром міста. Внутрі Кривого Рога працює лише поліція. В Кривий Ріг було більше тридцяти обстрілів за минулий рік, тридцять два, якщо бути точнішим. Це і Р С З О були, і ракети, і дрони камікадзе. І першими, хто приходив на місто влучання, це, безумовно, наші рятівники. І ми пам'ятаємо, я б сказав би, і подвиг на дамбі Карачунівській. Якби ми стабілізу-, стабілізували ситуацію не за шістнадцять годин, а за тридцять, то на проспекті Поштовому вода була б на другому поверсі. Це, ну, така була героїчна робота декілька днів. Також ми пам'ятаємо і прильоти і в Терни, і на Долгінцева, і біля цемзаводу, е, нафтосховище, да, і на Інгульці, і багато чого іншого. Окрема подяка нашим рятівникам. Завдячуючи, по-перше, ну, безумовно, нашим е, силам оборони України, мужності та героїзму, на сьогодні в Кривому Розі немає такого ризику е, сухопутної операції або сухопутної атаки. І зараз е, в цьому залі знаходяться багато тих, хто приймав в цьому участь. Участь в обороні міста, участь в рятівних операціях, участь в наведенні, ну, в підтриманні правопорядку і участь вже в звільненні правої частини Херсонської області. Я хочу вам подякувати всім від себе особисто, але найголовніше від всіх криворіжців. Україна стоя-, стояла, Україна воює, Україна бореться, і перемога буде за нами. Сьогодні ми всі в цьому впевнені. І цей іспит, який прийшов на долю нашого покоління, ми гідно проходимо.
Ви ні хвилини не задумуючись, стали на захист міста. Ви підтримували режим правового стану в нашому місті. І у вас це вийшло дуже на відмінно. Ви захищали наше небо над нашим містом. Ви усували всі, всі ті наслідки ракетних ударів, які були в місті, рятуючи наших земляків. Ви стали прикладом того, як потрібно захищати Рідні міста і свої домівки. Я пишаюся тим, що можу назвати вас своїми побратимами, незалежно від того, якого кольору у вас однострій і який шеврон нашитий на рукаві. Дякую вам. Дякую. Ви справжні герої. Слава Україні!
Присутні у залі хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто поклав життя за свободу і незалежність батьківщини. Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.